Добрий день всім! У сьогоднішньому відеоогляді ми хотіли б познайомити вас з нашою першою новинкою цього року. Ультрасучасний, потужний і надійний діодний лазер D-Las 50 mini. Перше, що кидається в очі, це неймовірні компактні габарити даної моделі. Цей факт дозволить легко розмістити його навіть в маленькому кабінеті і легко розпакувати і перемістити самостійно, навіть якщо ви тендітна дівчина. Незважаючи на скромні розміри, D-Las 50 mini відрізняється збільшеною потужністю електропостачання, триступінчастою системою охолодження і найсучаснішими елементами для контролю роботи апарата. Дана модель апарата передбачає використання в системі охолодження спеціальної рідини, що в свою чергу дає наступні переваги в експлуатації. Рідина замінюється раз на рік при мінімальному контролі за кімнатною температурою, підвищена стабільність лазера при великому потоці клієнтів. Одним з головних моментів, який точно сподобається косметологу, це ультралайт маніпула D-Las 50 mini. Вона неймовірно зручна, маневрена і, головне, досить легка. Робоча поверхня має звужену форму для зручності опрацювання важкодоступних і делікатних зон. Більша зона охолодження з можливістю регулювання холоду забезпечує безболісні сеанси і захист від неприємних наслідків. Програмне меню D-Las 50 mini, як і у всіх наших моделях, вже розділено на фототипи з рекомендованими параметрами для кожного з них, для вашої зручності. При проведенні сеансів епіляції у вас є два види роботи: точково-прицільний з невеликою швидкістю та швидкісний. Але не тільки епіляцію може запропонувати D-Las 50 mini. Використовуючи спеціальні налаштування, ви зможете провести сеанси омолодження шкіри і допомогти в комплексному лікуванні акне. Лазерне світло надасть стимулюючу і протизапальну дію, а також зменшить зморшки, зміцнить шкіру і підвищить її еластичність, поліпшить колір і текстуру. Якщо вам набридли важкі маніпули, через які болять руки при роботі, якщо ви мрієте мати маленького і вірного помічника в своєму кабінеті, ми однозначно рекомендуємо вам придивитися до моделі 50 mini, а точніше прийти і протестувати його в нашому офісі. Ще однією невеликою перевагою є той факт, що цей апарат в стандартній комплектації поставляється з маніпулою довжиною хвилі 808 нанометрів. Але при бажанні можна замовити маніпулу довжиною хвилі 755 плюс 808 плюс 1064 нанометрів. Дякуємо за увагу і до зустрічі в нових роликах.